Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні ранкова прогулянка трошки. Ну, як прогулянка, просто нам треба тут 10 хвилин зачекати. То йдемо зараз з Євгеном на черепашок подивимось.
І на качу.
І на качок, да. Там і лебеді десь повинні бути. Ой, диви, там вже люди плавають. Я думала, тут не можна плавати. А може і можна, зараз подивимось.
Фонтанчик.
Да, зараз подивимося, що там є.
Було фонтанчик.
А,
Воно, бачиш?
що там?
Фонтани.
А, то фонтан.
На воді.
Угу. Спека. Оце тільки і плавати. Ми зараз додому поїдемо.
О, качка.
Що там, качечки є?
Да. Надо.
Качечки я бачу.
Там якась черепаха. О, вот, краснопер.
Пішли, Женьок, подивимося.
Диви,
О, диви, яка риба воно плаває. Диви, маленька і диви, яка велика.
де?
О, ну, ти що не бачиш, яка краснопірка чи що то таке?
Краснопер.
Ну да, бо красне.
Тут на рибалку сходить. О, диви, якийсь будиночок там.
Будиночка, то для качечок чи що. Пішли там подивимося, що там нове зробили. Да-да-да.
Я...
Женя, до речі, знаєш, що мама зі своїм татом, у них тут була <laughs> перша ця зустріч така на цьому мосту. Да-да-да, так. Женька дуже хотів побачити лебедів, щось не видно. А, вони он там в холодку пішли. Лебеді он всі там в кінці. Пішли подивимося, що тут зробили, і якраз ти подивишся лебеді. Як ти там кажеш? Лебеді, лебеді.
Лебеді кохання.
Кохання. Ходи мені співає про лебедів кохання.
Ну, це давно я співала.
Ну, співав же ж, ти як почуєш, що я кажу про лебеді, так і співаєш.
Там картина в мене
Щебінь, щось по ньому не дуже зручно йти. Ну, ми йдемо.
Ну, тут можна по річці.
Не треба там топтати, Жень. Так, ми пропиляли <laughs> вкрай цього озера. Ну, зато тут є лебеді. Я поки бачу 6, 7, 7 наче. Чи скільки є? Поки 7 видно. О, тут холодочок добре.
Вони будто
Ну, може, й менше води стало. Бач, лебедь. Вони тут в холодку. Іди сюди, давай ручку. Руку давай. Пливе так лапками.
Угу.
Красавчики, да?
Да. Та воно один.
На лебедів подивилися, можна йти далі.
На черепашок.
Знаєте, зранку ще якось і нормально тут до дерева йдеш. Не прям такі пече. Да, Женя?
Тут, мабуть, ж багато водички, вона прохолодна.
Ага. Скоро у нас буде водичка. Я думаю, що завтра вже. <laughs> Якщо наш тато не надумає ще раз розбирати ту плитку, то будемо ставити басейн. О, диви, яка собака.
Да.
А воно йде.
Мгм.
Ще ми зайшли взяти рибки. Короп хоче Макс один взяти. 110 гривень за кілограм. Сом 120, карась 30 зараз. У нас щука в морозилці лежить, а Макс хоче коропця. Ну, зараз візьмемо, воно живі. Зябра в них ще шевелиться, зараз одного якогось візьмемо.
Давай.
Женя схватив, несе, несе. Рибу, рибу. А я тут філешку взяла. Проїжджаємо повз Євгена школу, а Женя, ну це як ми туди їхали. А Женя запитує, а що там двері відкриті? Кажу, ну там вчителі ж працюють. Ні, канікули, кажу, ну це у вас канікули. А вчителі працюють. Тут люди зробили красун яку. От зараз підемо на Дніпро, подивимося.
Ну, тут щось будують.
О, цегла, цегла.
Ну, дядя Саша.
Ага. Цегла, цегла. То не витягнеш його, щоб він десь повіз покатав, а це, каже, поїхали кататися. Треба цього коропа смажити.
Сейчас посмотрим.
О, як тут класно. Що, тобі ручку дати чи що?
Да, щоб я тут пройшлася.
Ну і добрий день, Женя. От давай сюди на сходинки. Біля води не так спекотно, прям так. Добре, хвилі, які, вітер.
Женька, махай. Родичам своїм отуди на Кіровоградщину махай. Привіт. Отам. Отам за Дніпром, там Кіровоградська область. Мама з татом твої забрали сюди.
О, диви. Бачиш, рибина.
Щось кинулось.
Карась.
Да?
Да.
Нічого собі.
Може, щука.
Ні.
Щось ми в цьому році на рибалки не були.
Треба опариші було б.
Па, давай.
Опариші є, там немає.
Ми зараз будемо обідати, рибку вже посмажила. Ну, це не вся ще, на сковорідці смажиться. Салат і картопля є, але Макс сказав, я хочу риби, не треба мені картопля, так що буде у нас рибка. Щось воно так темно не дуже знімає, ну, ми вже сідаємо обідати. Півдня, як і не було. Приїхали, а воно спека вже. Зараз пообідаємо, трошки відпочинемо і будемо щось робити. Друзі, у нас на вечір з'явилась робота. Поливаємо полуничку, бо полуниця взагалі. Ну, оцей кущик тут з'їло його, а там далі он підв'яла, так що я кидаю он шланг і нехай собі поливається. Далі йдемо, бачимо часничок. Часничок я викопала, бо оця стрілочка стала рівненька. Я залишаю одну, дві, три, і вона коли рівненька, я її викопую, щоб вона не розкрилася. Не чекаю от оцей, коли там кажуть, до якого, до 12 липня. Ні-ні-ні, вибрала, зараз заберу. Ну, тут джунглі, мої джунглі. Якби це було саме страшніше, що можна було, то нехай би, а так би всіх лякає бур'яни на городі. <laughs> У мене тільки вони отут на шматочку. Ще ось тут от цей шматочок виберу. І треба просапати. Крім мене його ніхто не прибере. Так що, <laughs> знаєте, в когось бур'яни прям дуже беруть так заживе. Як так можна бур'яни на городі? Не знаю. Якби це було саме страшне, що в нас можна, то я ще розумію. А так, це таке встав, вирвав і до побачення. В принципі, більше немає бур'янів. Оце тільки на цьому, на цибулі. Тут цибульку повибираю також і буде... Ого, вже так не витягується. І буду садити тут огірочки. Саме головне встигнути до 15 числа. Ну, до 20-го тоді толк буде. Огірочки, кукурудзу можна посіяти, а потім вже ні. Так що беремо часник і йдемо до хати. На вечір у нас почалася робота, бо ми щось сьогодні довго відпочивали. <laughs> Прям заспали. Та по мені видно, я така запухша, краще б не спала. Вийшла б щось би робити. Ну нічого, і відпочивати інколи треба. Так що забираю часник і йдемо до хати. Пару днів сонечко пригріло, на городі все листочки опустило, картопля он лягла.
Сонце робить свою справу. У нас, до речі, тільки що дивилася, там веселка була. Це значить, що? Що поруч в селі, напевно, якомусь був дощ. А у нас ні. Хоча на завтра стояло, воно вже не стоїть. Вже стоїть потім на вихідні. Це хожу, дивлюся, там люди та позаду мене в городі роблять дах. О, я як згадаю, як ми той дах робили, також влітку робили, але ми самі робили. Цілий місяць десь, і я пам'ятаю, така злива була гарна. А ми накривали тентом такий великий, 10 на 10 брали. І всередині там нормально, нічого не потекло, і це добре, бо я не уявляю, якби воно собі побігло. Кіт налякав. Думаю, що воно там шарудить, ну не наше. А у віранді, я пам'ятаю, воно побігло, щось не те пішло. <laughs> Недобре затулили, і воно побігло. І шматки глини ті падали. Ну там і так треба було піднімати ту стелю, то це добре, що воно попадало, але ми збиралися його самі валяти. Не тоді, коли дощ, воно ото болото, лізеш на той дах вночі, не то, що страшно, я переживала, щоб не посковзнутися, не впасти, але ми накривали. Так що а зараз, це ще ціни зараз, ого-го, у 2 рази вищі на той дах. Ох, що ти ходиш, Марина? Треба щось робити. Трохи темнувато, але я знімаю. Полила я цю полуничку, ну і раніше вона сама полилася. Залила завтра ще кину, так пару днів, потім не поливаю. Що я хочу сказати, що вечір на вулиці і люди з'явились на городі. Там, бачу, там вийшли, село ожило. Хоч і зараз уже за 9 годину, але можна щось робити, не так спекотно. Але ще я хочу сказати, що якась дуже розумна людина димить. Вон пів села в диму, немає що робити. Можна ж спалити його колись в інший раз, або взагалі не палити. Така спека, зараз вечір, хочеться відкрити вікна. Ну, правда, далеченько від нас, але все одно сюди доходить трохи, це капець. Люди ж дихати хочуть, а не димом, а повітрям дихати. Так, що я? Вибрала ще 2 ящички цибульки. Це вже якийсь інший сорт, менша. Та така взагалі класна була. Але я не скажу, що я люблю прям дуже велику цибулю. Ось таку взяв, куди треба. І нормально. Так, що я тут, де був часник, підсапала перший раз. Тут цибулька ще залишилась. Ну, я повибирала, що це 2 ящики від ціля. Ця така, де стоїть ще, я її не чіпаю. Нехай стоїть. Знаєте, є деяка, що отут трошки щось волого. Ну, може гнить. І тут почала ось сапати. Так що, я ж кажу, потихеньку воно робиться. Крім Господарів тут ніхто не буде прибирати, бо, як мені написали, ви хоч би бур'яни поприбирали, а потім показували. Мої бур'яни, що хочу, то й роблю. Зараз 10 година вечора, я ось тільки пройшла з городу, на вулиці так класно. Отак сісти і посидіти. Комбайни, чую, працюють, жнива розпочалися. Якась он, пташечка, сова чи кіпчик, чіпчик, що воно таке, щось летить. Співає. Знаєте, раніше в такий час тільки вечірнє таке життя розпочиналося. Йдеш гуляти, на лавочку виходиш. Сільське таке життя. А зараз <laughs> спати вже треба йти мити ноги і йти спати. <clears throat> Хоча інколи, знаєте, я люблю це, коли всі лягли мої спати, я там займаюся своїми справами. Хоч і пізно, але це час на себе якось посидіти сама з собою в тиші, ніхто тебе не чіпає. Так що і зараз піду, <laughs> дам Євгену настанову, що треба йти вже спати, побачила, він ще не щось і не збирається в ту сторону. А я, напевно, не знаю, я виспалася, ще нічого такого мені в голову не йде, що хочеться спати, піду. Буду займатися своїми справами. Я сижу, часник нюхаю, так пахне, сюди під навіс його занесла. Піду на кухню щось пороблю, щоб завтра менше було роботи. А вам, друзі, дякую за перегляд, за те, що з нами, за ваші коментарі, підтримку. Всього вам самого доброго і до нових зустрічей. До завтра. Пока-пока.